Прогноз погоди в Україні на тиждень з 11 по 17 серпня. До кінця другої декади серпня в нашій країні переважатиме стійка та суха погода без істотних опадів. У наступні дні над Центральною та Східною Європою очікується розвиток малорухомого антициклону, який своїм впливом охопить значні території регіону. Завдяки йому розпочнеться новий синоптичний період, який триватиме як мінімум до 20-х чисел серпня і характеризуватиметься малохмарною та сухою погодою з комфортними температурними показниками та підвищеним атмосферним тиском. У деяких районах півдня та сходу України у зв'язку з дефіцитом опадів, що склався станом на сьогодні, буде розвиватися ґрунтова посуха, а також суттєво зросте рівень пожежної небезпеки в природних екосистемах. У понеділок, 11 серпня, вночі у північних, центральних областях, на півночі Одеської та Миколаївської областей, вдень на Сумщині та сході країни пройдуть короткочасні дощі, подекуди з грозою. На решті території України переважно без опадів. Вітер вночі змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Вдень північно-західний 9-14 метрів за секунду. Місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 13-20, вдень на заході плюс 20-27, на півночі 21-25 тепла, в центрі 22-30, на півдні плюс 27-33 і на сході від 21 до 29 градусів тепла. У вівторок, 12 серпня, на всій території України встановиться спокійна та суха погода, без опадів. Вітер на заході змінних напрямків 4-9 метрів за секунду. Решті території північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 9 до 19 градусів тепла. Вдень на заході плюс 22-28, на півночі плюс 22-25, в центрі від 22 до 29 тепла, на півдні плюс 25-30 і на сході плюс 22-28. У середу 13 серпня утримається малохмарна та суха погода по всій Україні завдяки впливу малорухомого антициклону. Вітер очікується переважно північно-західний 5-10 метрів за секунду. У західних регіонах змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме від 9 до 18 тепла. Вдень на заході 24-29, на Закарпатті до плюс 32, на півночі плюс 23-26, в центрі від 24 до 31 градусу тепла, на півдні 28-32 і на сході 24-29.
У четвер, 14 серпня, по всій території нашої країни переважатиме сонячна і тепла погода без опадів. Вітер північного напрямку 5-10 метрів за секунду. У західних регіонах змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме від 10 до 20 тепла. Вдень на заході 24-29, на Закарпатті плюс 30-33, на півночі плюс 23-28, в центрі 25-30, на півдні 28-33 і на сході 24-29. У п'ятницю 15 серпня на всій території нашої країни збережеться антициклональний характер погоди, тому опадів не передбачається, а небо буде малохмарним. Вітер північної чверті 5-11 метрів за секунду. На заході східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час коливатиметься в межах від 11 до 21 градусу тепла. Вдень на заході 25-30, на Закарпатті плюс 30-35, на півночі 23-28, в центрі 25-30, на півдні 28-33 і на сході плюс 24-29. У суботу, 16 серпня, Україна продовжить перебувати в умовах антициклону, тому опадів не передбачається. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час прогнозується в межах плюс 11-21, на заході плюс 25-30, на Закарпатті плюс 30-35, на півночі плюс 23-28, в центрі плюс 25-30, на півдні 28-33 і на сході 24-29. І в неділю 17 серпня погодні умови суттєво не зміняться. Очікується малохмарна та суха погода по всій Україні. Тільки ввечері на Львівщині, Волині, Рівненщині, півночі Житомирської, Київської, Чернігівської та Сумської областей очікуються короткочасні грозові дощі. Вітер змінних напрямків 4-9 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час прогнозується в межах 11-21 тепла. Вдень на заході 26-33, на півночі плюс 25-30, в центрі плюс 27-32, на півдні плюс 28-34 і на сході плюс 27-32.